Найцікавіші прикмети і забобони про тварин. Корови лягають на землю на дощ. Чорні коти перебігають дорогу до нещастя. А ми з вами всідаємося на диван і розбираємо різні забобони про тварин. Перший пов'язаний з Великобританією. А саме, побачити білого коня віщувало скору невдачу. Чорні коти щойно вийшли з чату. Щоб попередити цю невдачу, треба було схрестити пальці та тримати так, доки не побачиш собаку. В давнину у графствах Великобританії існували різні повір'я та забобони про коней. Наприклад, у Девоні не дуже хорошим знаком вважалися білі відмітини та мітки над усіма чотирма копитами у коней. А от одна шкарпетка чи панчоха навпаки. Чому взагалі коні? Вони займали важливу частину у різних сферах життя британців. Вони намагалися їх захищати від лихого і навіть робили їм спеціальні оберіги. Коні буквально ходили в амулетах. А от якщо поруч із кораблем пролітав альбатрос, це було хорошим знаком. На кораблі вірили, що так до них доєднується душа потонулих моряків. Тому забрати життя в альбатроса жорстоко засуджувалося. Також альбатроса називали володарем морських просторів, коли він летів над кораблем. Цікаво, що на палубі альбатрос ставав трохи незграбним. І якщо ми вже дійшли до води, золоті рибки вважалися символом процвітання і достатку в Китаї. У китайській культурі золоті рибки не просто гарні на вигляд, їх вважають носіями процвітання та достатку. Тобто, якщо вдома є акваріум з таким видом рибок, то це ніби притягує фінансову удачу. Часом для китайців важлива навіть кількість рибок. Наприклад, 8 золотих і одна чорна. Це досить поширене поєднання. Воно не просто приносить удачу, а й відганяє негатив. Прикольно, що у різних народів різні вісники удачі. Зустріти можна просто будь-які образи: від паука у паутинні до ящерки в черевику. Забобони про чорних котів ви вже сотні разів чули, але ми ніколи не проти їх спростувати. Трошки нагадаємо, якщо чорний кіт перебігає вам дорогу, то це нібито до нещастя. І це зовсім не так. Забобон виник через те, що в середньовіччя чорних коте пов'язували з відьмами та чаклунством, а ще тим, що чорний колір асоціювався з темрявою. Впевнено можемо заявити, чорні котики – це цілковите і несамовите щастя, як звіряче, так і людське. Існує багато інших прикольних звичаїв, пов'язаних із цими котанами. Наприклад, котів колись часто брали у суднові рейси. Серед них було багато чорних. Таких тваринок називали корабельними котами і вважали талісманами. До речі, навіть існує День чорного кота. Один святкується 17 серпня, він є міжнародним, другий переважно святкується у США та Великій Британії за 4 дні до Дня всіх святих, 27 жовтня. Тому в ці дні не забудьте про своїх чорних моркотинів. Ідемо далі. Ухкання сови в деяких повір'ях віщувало, ну, м'яко кажучи, що вам гаплик. Її нічний крик у якійсь стрьомній лісовій гущавині звучав моторошно. Та там і без криків може бути страшно. Тому не дивно, що люди приписували йому містичне значення. Також іноді вважалося, що ухкання могло попереджувати про появу якоїсь хвороби у людини. Згадується ще зозуля, яка кувала роки життя. Мабуть, сотні років тому люди ще не розуміли поведінки цих птахів, і такий звук здавався чимось надприродним. А втім, у багатьох культурах сова має протилежний образ. Наприклад, у Греції вона була символом богині мудрості Афіни. І якщо вступити у фекалії тваринок, це до грошей.
Звучить дивно, але й тут є своя логіка. Ми поклопоталися і знайшли імовірне пояснення. Люди завжди намагалися якийсь бруд і щось нечисте прибрати, очистити та ще й повернути собі на користь. Просто уявіть, що з вами трапилась така неприємність. Ви вступили в фекалії. І якщо уявити, що після цього ви щось отримаєте чи знайдете, то ніби вже й не так неприємно. Особливо популярне це у випадку із кінським або коров'ячим сюрпризом. У старі часи тварини були символом багатства та достатку, тому навіть їхній слід міг обіцяти фінансову удачу. У середньовіччі вважалося, що спів півня проганяє вампірів. І часник, і срібло, і осиновий кілок, а тепер ще й півні. Насправді, у середньовіччі люди вірили, що спів півня ледь не магічний, проганяє нечисту силу та навіть вампірів. Логіка проста. Півень сповіщає про світанок, а сонце завжди вважалося ворогом нічних істот. Тому, коли з'являються перші ранкові промені і кукурікання, це ніби символізувало перемогу світла над темрявою. У фільмах чи мультсеріалах можна побачити це як частину сюжетного переходу. Сьогодні ми, звісно, знаємо, що півень просто так реагує на зміну світла. Але менше з тим. І завершуємо усі ці забобони дуже милою прикметою. Якщо жук сонечко сідає на руку, це хороший знак. Ці комахи завжди викликають позитивні емоції. В дитинстві усі ми любили рахувати крапки на їхніх спинах. І є різні варіації прикмети, що залежать від того, куди саме приземлилося сонечко. На руку, ногу, голову чи одяг. Якщо ж мислити з наукової точки зору, то у комах може бути просто період перельоту, або їх привабило тепло, чи якісь речовини, що виділяє ваше тіло. А може, ми просто теж сонечка. Забобони забобонами, прикмети прикметами, але завжди добре вірити в перевірені і наукові факти. І оченятам улюбленців, коли вони щось від вас вимагають. Тут щоразу віриться, ніколи не виходить встояти. Дізнавайтеся більше звірячих цікавинок у наступних відео і не забувайте підписуватися на соцмережі Pethouse. Ще зустрінемося!